Стаціонарного паспортного сервісу Державної міграційної служби України. Дозвольте мені надати право відкрити цей центр, розрізати червону стрічку тимчасово повіреному у справах України в Чеській Республіці Віталію Юрійовичу Усатому та керівниці нашого паспортного сервісу Анастасії Кузьмицькій. Шановні друзі, відкриття таких центрів було б неможливо без допомоги нашого дипломатичного корпусу, тому я з задоволенням надаю слово тимчасово повіреному у справах України в Чеській Республіці Віталію Усатому.
Шановна пані Анастасія, шановні присутні, шановний пане Володимире, для мене є великою честю і приємністю сьогодні бути тут і стати свідком відкриття просто історичного паспортного сервісу в Чехії. Цей паспортний сервіс стане надійною допомогою для всіх наших громадян, які в умовах широкомасштабної російської агресії позбавлені можливості отримати такі послуги на батьківщині і вимушені тимчасово перебувати на території Чеської Республіки.
Перш за все, я хочу подякувати посольству України в Чехії, вам, пане Віталію, за те, що ви нам допомагали, курували цей процес. Хочу подякувати дуже моїй команді, моєму великому колективу. Дякую вам. Всі ці дев'ять місяців ви робили велику неоціненну роботу задля нашої місії, для того, щоб ніхто з українських громадян, які знаходяться тут, в Чехії, не не відчував себе покинутим, не відчував себе забутим. Ми представники української держави. Ми сюди приїхали для того, щоб підтримувати наших громадян і показувати їм, що ніхто про них не забуває і вони тут не самотні. Їх держава піклується про них, завжди чекає і завжди з радістю їх зустрічає і допомагає. І я бажаю всім нам натхнення, роботи і слава Україні!
Ми почали працювати в березні місяці дві тисячі двадцять третього року. За цей період ми оформили більш ніж двадцять сім тисяч громадян. Робота була започаткована на мобільних комплексах. Це такі спеціально обладнані мікроавтобуси, пересувні станції. Спочатку робота велася на них. У нас було шість станцій. Одна станція була на видачу документів, одна станція на обмін посвідчення водія і чотири станції на прийом паспортів закордонних або громадянських паспортів України. Все починалося з маленької команди, нас було десять людей. Ми так працювали достатньо довго, і в жовтні місяці ми набрали новий персонал, вони пройшли спеціальне навчання, стажування, і тепер у нас двадцять шість, команда з двадцяти шести людей, в нас тринадцять вікон прийому на прийом документів, на оформлення паспортів, водійських посвідчень, і в нас чотири місця для видачі документів. Тобто ми в декілька разів збільшились. І наразі орієнтовно близько п'ятисот людей ми можемо прийняти в день. Ми працюємо з понеділка по п'ят-, по суботу. З понеділка по суботу працюємо з дев'ятої до шостої години без перерв. Це дозволяє нам прийняти велику кількість людей, в принципі, і дівчата, хлопці навчені, всі працюють швидко, так що ми розраховуємо на те, що ми будемо в день приймати стільки людей, скільки буде охочих, встигати всіх. В цьому центрі можна оформити паспорт громадянина України, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, також зробити обмін посвідчення водія, оформити посвідчення водія замість втраченого, наприклад. Можна одночасно зробити і закордонний паспорт, і ай ді-карту.
Для нас надзвичайно важливо, що сьогодні ми відкрили відокремлений підрозділ державного підприємства «Документ», що дозволить збільшити кількість громадян, які потребують надання паспортних послуг, оскільки посольство просто фізично неспроможне одномоментно задовольнити всі ті потреби наших громадян, яких тут перебуває понад півмільйона. Ми надзвичайно вдячні владі Чеської Республіки, всім компетентним органам за те, що вони дуже оперативно вирішували всі нагальні питання, пов'язані з створенням і функціонуванням цього прекрасного центру. Ми впевнені, що за допомогою цього центру дуже багато наших громадян зможуть своєчасно отримувати якісні послуги щодо паспортизації.
Я Оксана. Сьогодні відвідала паспортний сервіс. Е, Якість е, суперова на всі сто. Подача була паспортів, I D-картки і заграничного паспорту. Сервіс та якість була на вищому рівні. За три тижні оформили всі документи, і сьогодні я вже тут.
Прийшли отримувати паспорт, замовили в вересні, е, зробили навіть раніше, ніж ми очікували, і прийшли, ми ще замовляли в автобусах, а зараз вже зовсім інший центр, як у нас в Україні. Все подобається, всі вічливі, сподіваємося, все буде добре. Оля.
Захар.
Звідки? Ірпінь.
В Україні. Інша частина – це платіж за наші послуги. Він відбувається вже через посттермінал карту.